У Полтаві вдруге за рік розквітли каштани. Білими свічками суцвіть вкрите не все дерево, а окремі гілки. Таке явище можна спостерігати, зокрема, по вулиці Соборності та біля педагогічного університету. Містяни у цьому вбачають добрий знак.
Каштани – це коли воно, вони ці квітнуть, квітнуть. Другий раз це на щось, на щось добре.
У нас останній час дуже часто цвітуть каштани другий раз. Ми радуємося. Ну, надіємося, що це гарна прикмета.
Можливо, те, що скоро буде перемога. Хотілося б.
Хотілося б, щоб це, да, це означало.
Да, що це означало, що скоро буде перемога України, раз розквітли вже каштани.
Біологи нагадують, повторне цвітіння каштанів – явище не унікальне, проте це аномалія, яка зустрічається і серед інших рослин.
Таке друге цвітіння, воно пов'язане із стресовими факторами для рослин. Це, звичайно, зміна температурних режимів, тобто різке коливання температури вдень і вночі. Ну, що ми зараз спостерігаємо? Дерева скидають листя, так, і тут, наприклад, на каштанах ми бачимо знову їхнє цвітіння, ось такі свічки, так? Е, значить, дерево зміну температурних коливань, е, ось таку різку, е, воно сприймає е, як нібито е, зміну пор, пір року, тобто вже наступила весна.
Сприяє повторному цвітінню і достатня вологість повітря, завдяки якій дерева отримали більше поживних речовин, говорить Валентина Дулій. Але, пояснює вона, повторне цвітіння травмує рослину і ця брунька вже наступного року не розквітне.